Станом на 6 годину ранку ситуація в зоні антитерористичної операції залишається контрольованою. Відтак зафіксовано 39 випадків відкриття вогню з боку терористів. Бандити вели вогонь з гармат, мінометів та установок «Град». Спроби атакувати позиції українських військ були зафіксовані поблизу населених пунктів Майорськ, Верхньовільхова, Станично-Луганське, Щастя, Макарове, Авдіївка, Тоненьке, Піски, Опитне, аеропорт Донецьк, Тарамчук, Березове, Славне, Чернухіно, Шуми, Нікішине, Рідкодуб, Дебальцево, Богданівка. На Маріупольському напрямку станом на 6 годину обстрілів не зафіксовано, але надійшла інформація про так звані подарунки о 6:39. Терористи застосували установки «Град». За даними прес-центру, втрат немає. За інформацією Спільного центру з контролю і координації питань припинення вогню та стабілізації лінії розмежування сторін в районі Донецького аеропорту, ніч минула без обстрілів. Протягом доби надійшла інформація про поранення 5 цивільних осіб. Артилерія сил АТО нанесла 19 вогневих ударів для придушення вогневих позицій бойовиків. Українські війська відкривають вогонь у відповідь лише у разі відсутності в районі ураження мирного населення.